Запрошуємо всіх вболівальників на заключний поєдинок вечора. Перша IT-ліга дарує нам цікаве протистояння, можливо, у обох по 19 набраних пунктів. Петро Андрущак у відборі грає дуже надійно, йому допомагає Роман Осідач у ці секунди. Андрій Марченко. Ну і Всеволод Арчаков 1-0! Осідач під ближню стійку. Анонсував у себе в соцмережах Роман Осідач. Підказує Роман Хомляк, що потрібно боротися і надалі. Пилипенко на лівому фланзі відбув свою дискваліфікацію. Володимир Пилипенко, рикошет. Ось не дуже вдало. Якось зараз помало, помалу! Арчаков 2-0! Браво! Дві чудових атаки у стартові 2 хвилини. Джилівей – це мастер IT-ліга, який зустрічався зі Смарт-Рок зірками. Там теж було на початку дуелі 2-0, вдало використаний тайм-аут. Удар! Гол 2-1! Те, що треба! Блискавична взаємодія. Олексій Гірдовой. Єжелей влучає у Андрія Марченка. Чудова взаємодія зараз у Арчакова і партнерів. Удар! Повз ворот. Ті навики і підтримку наставників. Андрущак, ударна позиція. Стріляє! Гол! Петро робить рахунок 3-1. Забиваючи свій 10-й гол у цьому турнірі. Сьогоднішній баталії. Андрущак іде на дубль. Андрущак обікрав Сліпака. Андрущак! Лівою гол! Дубль від Петра! З інтервалом у хвилину Петро Павло Андрущак робить свою справу, ну і забиває відповідно 10. Продовжує судитися з Віталієм Козловським за пісні, за слова і так далі. Миськів, його удар підлиться. Зараз бачимо, що Planit поступається надто легко, як на мене, Intellias. Фактично, поки колектив не так давно програв 4-2 Софтсерву. Осідач, вихід віч-навіч! Ліквідував цю загрозу. Володимир Пилипенко стріляє на дальній кут воріт, стелиться у під... Повернулися команди у гру. Павло Батага віддає на Олексія Гірдовоїна, той може стріляти з цієї позиції. Ващишин, серія рикошетів. М'яч під контролем у Чугая. Пилипенко. Удар по воротам! Хороша спроба голкіперів по тайму. Чудово, коли є здорова конкуренція. Гірдовоїн під поперечку.
Миськів тут же змінив фланг. Вийде Ващишний. Нічого катастрофічного не трапилось. Андрущак іде на хитрик. Правою ногою! Або чимось іншим зараз годувати своїх хлопців. Степан Струк. Тут Єжилий набирає хід правим флангом. Святослав Миськів собі допомагав руками. Удар! Заблокував другий номер. Єжилий віддав Олексій передачу на Чугая. Той ліворуч Павлу Батагову. Останні секунди! Повертається арбітр до своєї справи, а Intellias - Planit намагається збільшено на хет-трик. До речі, сьогодні жоден із гравців не відзначався більше, ніж двома голами. Андрущак іде на цей хет-трик, але не забиває. Центр поля. Єжилий. Без порушення правил. Андрущак п'ятою. Чудова гра. Осідач іде на дубль, влучає. На замасі прибрав Андрія Марченка. Пас у вільний коридор не проходить. Вихід 2 в 1. Зараз потрібно знімати питання. Осідач! Вихід на пусті ворота. Андрущак не забиває. У турнірній скарбничці. Зараз контролює ситуацію Єжилий. Гірдовоїн. Була гра руками. Арчаков. Штрафний удар чи пенальті. Бере невеличкий розгін. Пробиває! Поперечка! На добиванні. Використовує зараз сильну сторону Романа. Це потужний удар середньої відстані. Чугай без порушення. Удар над поперечкою. Пилипенко продовжує комбінацію лівим флангом. Калашник можна було пропускати на очок. Отримує підсказку. Павло Батагов від своїх партнерів. Єжилий! Рикошет! Тривають без голів. Хоча передмов було достатньо. Аби Роман, що часу небагато. Андрущак на другому поверсі. Опустить кулю. Позаду Олексій Єжилий стріляє у дальній кут. Надалі представники команди Плані. 2,5 хвилини. Удар по воротам. Не побачимо. Пусті володіння. Осідач влучає у ствір. Гол! Оформлює Роман дубль. Він відкрив лік забитим голам. Він, мабуть, пішло все навпаки. Батагов віддає передачу праворуч. Ну, вже ніхто навіть не говорить про якийсь нічийний рахунок. Третій поєдинок вечора. Ще один із претендентів. Пусті ворота. Антоняк забиває гол! Браво! 6-1. Game, set and match. І це вже остаточно. 15, ще два матчі першої IT-ліги. Далі Мастер IT чемпіонат. Ну і будемо розставляти крапки над «і». Вечір для вас відкоментував Олег Чунас. Бережіть один одного. Зустрінемося.